Wheels hum low beneath the sky. Engines roar as time rolls by. Mountains tall, highways wide.
Вітаю, друзі! Сьогодні ранковий понеділок і починаю новий робочий тиждень. Зараз я в Дартмусі. А це, як вони кажуть, wrong side of the Halifax. <laughs> Це інша сторона м, протоки. І з іншого боку за водою ви бачите Галіфакс і порт. А це є Дартмус, це ра- рахується і колись починалося як індустріальна зона від Галіфаксу. У нас тут є свій reload yard, де ми тримаємо пусті причепи. Зараз забираю пустий і їду за годину звідси від Галіфаксу на острів, м, де маю забрати, як пише згідно завдання, equipment. Побачимо, що це буде, що це за спорядження, equipment. Це може бути і якісь, якась техніка, переважно це якась буде техніка, може якісь, або частина крану, ну, щось, щось буде. Ми це вже по факту побачимо. Е, маю на трьох листках інструкцію, як туди потрапити і як, як, як себе поводити, тому що це острів, на якому проводяться зйомки серіалу вже який рік, там цілі сезони. І згідно статистики, там в тиждень два з половиною мільйони переглядів цього серіалу, тому що е, цей серіал м- знімається як, е, м, щоб ви зрозуміли, є легенда, що на цьому острові закопані скарби піратів. І от вони вже який рік ці, ці скарби розкопують, шукають, ніяк не можуть їх знайти. Якісь там знаходять знахідки, відповідно, зразу це дуже е, об- обговорюється. Ну, це все в серіалі йде дуже-дуже так, така обстановка там за-, захоплива, тобто вони всі там е, залучають е, різного роду спеціалістів, археологів, і це, ну, роблять з цього шоу. Подивимося, чи мені там можна буде знімати, якщо можна, то я вам покажу.
Так, а це наш Reload Yard. Він має два в'їзди, має з цього боку і можна поїхати ще наверх. Зараз їдемо, там вже я бачу, Дмитро стоїть. А ми їдемо наверх, подивимося, пошукаємо наш причеп. Drop Yard. Вони це вже навіть так назвали. Такі ями, що шість F дві тисячі два. Є шість F дві тисячі три. Ага. Так, знайшов я свій причеп. Маленька проблемка. <laughs> Він причіплений до трака. Я щойно вже дзвонив до водія. Ми узгодили, що я буду брати інший. Без диспетчера. Я диспетчера вже по, по факту поставлю, що я візьму інший. Водій з цим причепом їздив минулий тиждень і вже так його залишив тут на вихідні. Це не є велика проблема, бо є такий схожий. Зараз ми його подивимося, якщо він нам підійде. По технічному стані, звичайно, треба подивитися, чи колеса добрі, чи нема пошкоджень. Якщо він нам підійде, я його по факту заберу. Так. Гума добра. Бруси є. Ну і зараз я ще під'єднаюся до електрики, щоб не було приколів.
Все-таки я взяв ще інший. Я собі вибрав, чесно кажучи, бо був шість F двадцять чотири двадцять чотири, він з найновіших. Ну, а чого я себе маю обмежувати, ні? Як є можливість вибору, то треба вибирати кращий, а не гірший. Зараз я напишу до диспетчера, поставлю її по факту, що, що так відбулося. Та, та їду. Я вже задзвонив, щойно дзвонив до туди на це завантаження, на цей острів, повідомив, що їх, що я буду о десятій годині. Все по плану. Їдемо далі.
Wheels hum low beneath the sky. Engines roar as time rolls by. Mountains tall, highways wide.
Під'їжджаємо, лишилося вісімсот п'ятдесят метрів і... Цікаво, цікаво. От дивіться, який цвинтар старий. Це старий хайвей номер три, який тягнувся від Нової Скоші, е, від Галіфаксу, йшов
In six hundred meters, turn left on Crandall Road.
на Ярмус, на сам південь Нової Скошії. Тепер є новий хайвей, а цей старий залишився попри нього.
In five hundred meters, turn left onto Crandall Road, Harold Road.
Окей. Будинки такі є. Гарно тут. Літом досить налаштовано під туристів. Так.
Take the next left onto Crandall Road, Harold Road, then turn right onto Crandall Road.
Turn left on Crandall Road.
Так, і я приїхав. Так, як мені написано в інструкції, я маю біля церкви зупинитися. От і церква. Зараз
Turn right onto Crandall Road, then your destination will be on the right.
Arriving at North forty-four point five one zero seven zero seven W
ми тут зупиняємося.
Your destination is on the right.
sixty-four point three one five five six nine on the right.
Боже, дві навігації зразу мені говорить. Так, церква закинута. Телефоную. Супроводжує мене дядько до місця, до острова. Зараз побачимо, де, де то ми будемо. Така вуличка вузенька. Так, і ми під'їжджаємо до острова. Цим насипом заїжджаємо на острів. Так. Виглядає.
Повертаємося з острова. На жаль, не можна було там знімати. Я підписав розписку таку, що зобов'язуюся не знімати на території острова. Виїхав я вже на нормальну дорогу і сьогодні ще планую шістсот кілометрів щонайменше зробити до кордону. Можливо, і більше. Тут красиво, тут такий ватерфронт. Все за-, налаштовано під літніх туристів. І, і з цим роз-, з тими розкопками вони собі таку тему придумували, так вони це роз-, розрекламували, що всі навіть і, і зараз були вже в, так, в такий час були там туристи, які щось, щось хочуть там та й побачити. Ну, що означає реклама і шоу? Шоу працює. Люди ведуться. Були там ті скарби, не були, скоріше всього, що не було. А витрачено грошей стільки, що там вони б в десять разів більше, ніж якби якісь були скарби, а може би і сотні разів. Це недалеко від, не доїжджаючи до Люненберга, це, а Люненберг — це є перша столиця Нової Скошії. Потім її перенесли в Галіфакс.
У мене ранок, я вже в Сполучених Штатах Америки і... А чому би вам не поставити спочатку вподобайку, щоб потім продовжувати відео? Ставте вподобайку і дивимося далі, що є. А є така ситуація. Це мій шматок крану, частина.
А, є, є такий один тягар на десять тонн, є ще один на п'ять тонн, є якийсь такий, якась така частинка. Тут вони отак поставили. І дивіться, що відбувається. Тріснуло. І це проблемка, якщо воно трісне більше, що буде? Воно може все впасти, треба щось підкласти під низ. Зараз буду щось комбінувати. Маю. Добре, що маю бруси. От тут є бруси. Так, отак так щось прилаштував. Цвяхи слабенькі я маю, але вони не залазять, гнуться. Не знаю, що таке. Але я принаймні отак зробив. З цього боку підклав. І, і з цього боку також так зробив. Що по максимуму, що якщо щось буде вже більше далі ламатися, то. Хоча воно і там сидить на цьому вантажі, ну але, але якщо воно би. Ні, натяжка не, не попустилася. Так. Біжу.
Wheels hum low beneath the sky. Engines roar as time rolls by. Mountains tall, highways wide. Trucks keep rolling, rolling on through the night and into dawn. Canada's strong roads we ride. Steel and grit, the heart it knows. Carrying dreams where the north wind blows. Every mile, every load, every story it shows. Wheels hum low beneath the sky. Engines roar as time rolls by.